Штучний суперпродукт для бджіл, що сприяє розмноженню бджолиних сімей. Збереження бджіл, як генна інженерія може вирішити глобальну проблему запилення. Світ стоїть на порозі серйозної кризи скорочення чисельності бджіл. І це не просто екологічна проблема, це питання продовольчої безпеки. Бджоли запилюють близько третини всіх сільськогосподарських культур, від яких ми залежимо, і їх зникнення може призвести до катастрофічних наслідків для сільського господарства та світової економіки. Я, як людина, яка цікавиться сталим розвитком та альтернативними рішеннями, давно стежу за цією проблемою. І хоча в останні роки робляться зусилля щодо збереження бджіл, такі як створення заповідників і заборона на використання деяких пестицидів, вони, на жаль, не завжди дають відчутних результатів. Проблема набагато глибше і складніше, ніж здається на перший погляд. Чому бджоли зникають? В останні десятиліття ми стали свідками різкого зниження чисельності бджіл у багатьох регіонах світу. Причини цього явища різноманітні. Зміна клімату, нестабільні погодні умови, екстремальні температури і посухи порушують життєві цикли бджіл і скорочують доступність кормових ресурсів. Промислове сільське господарство, інтенсивне використання пестицидів, монокультури та знищення природних середовищ існування позбавляють бджіл їжі та безпечного притулку. Хвороби та паразити, варроатоз, нозематоз та інші хвороби послаблюють бджолині сім'ї та роблять їх більш сприйнятливими до інших загроз. Нестача поживних речовин, бджоли потребують різноманітному раціоні, багатому білками, жирами, вуглеводами і вітамінами. Однак сучасні сільськогосподарські ландшафти часто не можуть забезпечити їм необхідне харчування. Штучний корм для бджіл – тимчасове рішення чи надія на майбутнє? В останні роки бджолярі все частіше вдаються до штучного корму, щоб допомогти своїм сім'ям пережити важкі часи. Однак більшість комерційних замінників пилку, як правило, не містять достатньої кількості стеринів, життєво важливих сполук, необхідних для здоров'я та розмноження бджіл. Вони більше схожі на підгодівлю, а не на повноцінну заміну природного корму. Саме тут на допомогу приходить інноваційна технологія редагування генів Крайса. Дослідники з Оксфордського університету розробили дріжджі Яруя липолитака, здатні виробляти точне поєднання шести ключових стеринів, необхідних бджолам. Це справжній прорив, який може радикально змінити підхід до годівлі бджіл.
Крайса і дріжджі, як це працює? Технологія Крайса дозволяє вченим точно редагувати дезоксирибонуклеїнова кислота організмів, змінюючи їх генетичні характеристики. В даному випадку Крайса використовувався для модифікації дріжджів Яруя липолитака, щоб вони виробляли стерини, які зазвичай містяться в пилку. Дріжджі, збагачені стеринами, додаються в раціон бджіл. Результати випробувань, проведених в закритих теплицях, вражають: в колоніях, які отримували збагачений стеринами дріжджі, кількість личинок, які досягли стадії життєздатних лялечок, збільшилася в п'ятнадцять разів в порівнянні з колоніями, які отримували звичайний комерційний корм. Це вражаючий результат, який демонструє потенціал технології Крайса для вирішення проблеми нестачі поживних речовин у бджіл. Мій досвід і спостереження. Я особисто брав участь у невеликому проєкті з підтримки місцевих бджолярів. Ми використовували різні підходи, включаючи створення бджолиних готелів і посадку медоносних рослин. Однак, ми також зіткнулися з проблемою нестачі якісного корму, особливо в періоди посухи. Використання комерційних замінників пилку не дало значного ефекту. Тому я з великим інтересом стежу за розробкою технології Крайса і її застосуванням в бджільництві. Я думаю, що це може стати справжнім порятунком для бджіл, особливо в умовах мінливого клімату та інтенсивного сільського господарства. Більше, ніж просто корм для бджіл, перспективи використання технології. Розробка збагачених стеринами дріжджів відкриває не тільки можливості для поліпшення здоров'я і розмноження бджіл, але й для вирішення інших проблем в сільському господарстві. Підтримка інших комах. Технологія може бути використана для отримання необхідних поживних речовин для інших комах, вирощених на фермах, таких як сарана або мурахи. Ці комахи стають все більш важливими джерелами їжі для людей та худоби. Поліпшення якості меду. Стерини відіграють важливу роль у формуванні смаку і аромату меду. Додавання дріжджів, збагачених стеринами, до раціону бджіл може покращити якість меду та зробити його більш цінним продуктом. Створення стійких до хвороб бджіл. Стерини зміцнюють імунну систему бджіл, роблячи їх більш стійкими до хвороб і паразитів. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, технологія Крайса для бджільництва стикається з низкою викликів. Регулювання. Необхідно розробити чіткі правила і стандарти для використання генно-модифікованих організмів в сільському господарстві. Вартість. Технологія Крайса поки досить дорога, що може зробити її недоступною для дрібних бджолярів.
Громадське сприйняття. Деякі люди можуть бути стурбовані використанням генетично модифікованих організмів у харчовій промисловості. Проте, я впевнений, що ці виклики можна подолати. Технологія Крайса має величезний потенціал для вирішення проблеми скорочення чисельності бджіл і забезпечення продовольчої безпеки. Укладення. Скорочення чисельності бджіл – це серйозний виклик для людства. Однак, завдяки інноваційним технологіям, таким як Крайса, ми маємо шанс врятувати цих важливих запилювачів і забезпечити стійке майбутнє для сільського господарства. Розробка збагачених стеринами дріжджів – це лише один з кроків на шляху до вирішення проблеми. Необхідно також продовжувати зусилля щодо збереження природних місць проживання бджіл, скорочення використання пестицидів і підтримки місцевих бджолярів. Тільки спільними зусиллями ми зможемо забезпечити майбутнє для бджіл і для себе. Майбутнє сільського господарства безпосередньо залежить від здоров'я бджолиних сімей. Ключова думка: інновації в генній інженерії можуть запропонувати нові рішення для підтримки здоров'я та розмноження бджіл, особливо в умовах зміни клімату та інтенсивного сільського господарства.